Для разової зйомки. Рекс, ходімо, друже.
Сьогодні на нас чекає дуже відповідальна розмова. Оця теза Великої Русі, вона коли почалася саме в літературі?
Історія е, розвивається за класичним сценарієм. Пишучи про спалену Трою, запевняю вас, Іван Котляревський не міг не думати про зруйнований і спалений Батурин.
З приводу оцієї говірки, наречія, що української мови взагалі не існує, коли це починається?
Поняття наріччя – це, це вже відкрита гібридна війна. Як там Шевченко казав, москалики, що заздріли, то все обчухрали.
Я хочу зараз зупинитися і поговорити про Гоголя.
Гоголь хотів світової слави, світову славу давали в імперії, Гоголь заплатив роздвоєнням, фактичним самогубством.
У вас дуже чітка теж оцінка, як на мій погляд, творчості Булгакова.
Більш ніж чітка. Міша Булгаков, він же за цих, як зараз, зараз є гарне слово, понаїхавши. Булгаков сказав дослівно те саме, що зараз говорить президент Путін.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Увага! Розпродаж! Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ергономічний дизайн, зрозумілий дисплей і просте управління однією кнопкою. Ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Вимірює пульс, тиск, показує кількість пройдених кроків і витрачених калорій, відображає повідомлення з телефону і безліч інших корисних функцій. Ремінець регулюється, підійде на зап'ястя будь-якої повноти. Встигніть скористатися такою вигідною пропозицією. Браслет здоров'я усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте!
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. В наявності різні кольори – бежевий, коричневий, бордовий, оливковий та безліч, безліч інших. Кожен знайде колір на свій смак. Шалені знижки все ще тривають. Чохол на крісло – чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чохол на стандартний диван – дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чохол на кутовий диван – тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень.
А я купувала одразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Увага! Акція! Комплект чохлів на стандартний диван та два крісла усього за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А комплект чохлів на кутовий диван та крісло усього тисячу сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте і замовляйте просто зараз.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Хто ти, човне, що шукаєш?
Як буденно, як все звично. Хочеш, я твоїм кольором буду.
Промінь твій на сто відсотків.
Радіо я полюбив підлітком. Проте не радіо загалом, не всі його прояви.
Радіоесеї. Нові тексти в авторському виконанні Юрія Андруховича та інших зірок літератури на радіо «Культура». З п'ятого вересня слухайте щобудня о вісімнадцятій.
До уваги вірян! Дивіться щонеділі на каналі Суспільне Культура прямі трансляції релігійних богослужінь. вісімнадцятого вересня з дев'ятої до одинадцятої Божественна літургія Православної церкви України у чотирнадцяту неділю після П'ятдесятниці. З одинадцятої до дванадцятої тридцяти Божественна літургія Української греко-католицької церкви. З дванадцятої тридцяти до тринадцятої тридцяти Свята Меса Римсько-католицької церкви в Україні з храму Святого Олександра в Києві. Молімося разом за Україну!
Я просто доставив подарунок.
За коштовним дарунком криється страшна таємниця.
Двадцять тисяч фунтів. Він приголомшливий. Місячний камінь! Він зник!
Хто зможе її розгадати? На Суспільне Культура п'ятисерійна детективна драма від бі бі сі One «Місячний камінь».
Не схоже, що ви дуже розчаровані.
Ні.
Ви здогадалися, хто викрав алмаз?
Так.
За мотивами одноіменного роману Вілкі Колінза.